Дорогі друзі, я вас рада вітати на своєму каналі. Добрий день вам! І ось хотіла запропонувати тарілочки, блюдечка та блюда. Наближаються свята, Різдво, Новий рік, тож посуд буде потрібен, треба буде трішки прикрасити наш побут, то можу вам запропонувати ось такі гарні вінтажні речі. Тут є посуд із ручним розписом, трішки аерографії і такий посуд для повсякденного вжитку. Тож розпочнемо. Є блюдце. Хто збирає окремо, можу вам запропонувати ось таке велике блюдечко. Тут ручний розпис, воно ціленьке, навіть ціла позолота. Але ось тут всередині трішки стерта, але головне, немає сколів і тріщин. Старе клеймо Полонне. Це від великої чашки гіганта. Звісно, була б чашечка, то я не виставляла б, але поки немає надії придбати чашку, можливо, в когось у вас є, комусь це сподобається, то можете купити блюдечко. 150 гривень буде воно коштувати. Є ще ось таких два блюдця. Вони теж з ручним розписом, теж в гарному стані. І це теж Полонський завод. Розмір той самий, ось такий. Клеймо, ще фуф, Полонне. Гарні блюдечка, гарні повинні бути пари, але, звісно ж, без чашечок. Тож, можливо, вам треба, то є таких два блюдечка, теж 150 гривень. Є ось ця чудова тарілочка десертна, вона як новенька, золото аж сяє, кобальт з золотими прожилочками, виноградне листя. Це був сервіз, але залишилась тарілочка і клеймо Баранівка. Другий сорт. Така тарілочка буде коштувати 100 гривень. Є в мене ще два таких блюдця Кремгес. Рідко в нас зустрічається, але я колись придбала, а от чашечок немає. То, можливо, ви шукаєте блюдечка, а в мене вони є. То, будь ласка, беріть по 75 гривень. Ось клеймо. Красивий посуд, тоненька порцеляна. Вирізняється по якості, навіть відчуваєш в руках, що зовсім інший виробник. Зараз покажу ще. Є в мене ось такі блюда, такі оселедниці великі, але можна і для нарізки, для якихось канапочок придумати. Ручний розпис в новому стані. Це наші полтавські. Полтава фарфор. Ось це менше за розміром буде 150 гривень, а ось це більше, навіть можна гаряче сюди покласти, 200 гривень. Чудовий ручний розпис, наші майстри, звісно, славилися.
Чудові були люди, і ось такий посуд вони створювали. Ще вам хочу показати, три тарілки в мене є для перших страв. Навіть не тарілки, а такі великі блюда. Навіть сюди можна щось таке покласти, поставити на стіл. Досить великі вони, теж в гарному стані, по 75 гривень. Позолота є, блакитна стрічечка і клеймо Коростень, ще стареньке таке. Ось такі гарні тарілочки. Ще в мене є три тарілки, хочу вам показати. Ось як під ялиночку чи як під березку схоже. Це аерографія. Старенькі тарілки, але в досить такому теж гарному стані. Клеймо Баранівка, збереглися майже не пошкоджені. Де-не-де трішки є стерта позолота, але всі ціленькі. Сколів, головне, немає. Теж по 75 гривень. Є ось така тарілочка кобальтова з позолотою, така класична. Кобальт — це завжди така класика і завжди гарно виглядає. Теж Баранівка і ціна та сама 75 гривень. І ще дві ось такі тарілочки, як під вишиваночку. Вони мені так схожі, це теж вони для других страв. Ось такі гарненькі. Це теж наш полтавський завод. Ось, Полтава фарфор. Це, мабуть, до глечика є такий теж в національному стилі глечик, і, мабуть, сюди йшли ці тарілки. І ось це велике гарне блюдо, я вам отак його покажу. Квіти, ціла позолота для столу, для торту можна поставити чи фрукти. Такий гарний предмет для сервіровки. 250 гривень. Клеймо Коростень, в цілому в гарному стані, тож чудовий такий предмет. Бажаю вам вдалих покупок. Що подобається, то пишіть, будемо з вами спілкуватися. Додам ще фото, кому потрібно буде, номер телефону ще напишу, тож будемо з вами на зв'язку. Всього найкращого та до нових зустрічей. До побачення!